Чому б і ні? Не все ж мусить бути в пацьорках, правильно? Так, далі. Ой. Сукня. Ой. Вона в єдиному розмірі. Так, 1800 гривень, one size, тобто єдиний розмір. Ну, знаєте, єдиний розмір S, в общем. Ніякий він не єдиний, <laughs> це S, максимум М. Я не думаю, що я би ризикнула в такому піти, навіть якщо б воно на мене підходило. Але кроше сукня, супер трендова. Якщо ви хочете показати, слідкували за своєю фігурою, хочете показати себе у всій красі. В принципі, я тільки завжди за, спинка відкрита, будь ласка, замовляйте собі таке плаття, і ви будете щасливі, і всі пляцками попадають, якщо ви в ньому прийдете.